Цікава гра з черепахою. У нас є фішечки, є сама черепаха, яка просить допомогти їй вибратися з болота. Фішечки перед початком гри діляться на... Можуть грати 2 або 4 гравця. Фішечки діляться між всіма порівну. Ну, у нас тут 21 фішечка, тобто якщо грають четверо, по 5 фішок. Різного кольору, немає різниці. Гравці ставлять по черзі той кольор, який називає черепаха. Або, як вона каже, що будь-який кольор, можна поставити будь-який кольор, який є в гравця. Починаємо. Rood. Червоний. Отут. Будемо по черзі дивитися. Зелений. Там я не поставлю, а сюди я поставлю. Голубий. Треба її вирівняти якось. Любий кольор. Головне, щоб черепаха не впала, щоб вона тримала рівновагу. Ставити треба обережно.
Groen, зеленый.
Ай, зелений. Встиг. Буду вперед піднімати. Мені здається, він тяжчий. Щоб вона не впала. Червоний? Так. Не бойся, не страшно. А давай сюди попробуємо. Втримається чи ні? Втрималось.
О!
Kies maar een kleur.
Любий кольор. На тобі сюди. Давай, давай, давай. Тримається. Балансирує. Балерина.
Rood.
Червоний. Оп.
Laat me niet vallen.
Ну, вже половину майже. Пролізла ще чуть-чуть. Все, черепаха впала. Той гравець, який ставив перед цим, той програв. А виграє той, в кого, якщо вона впала, вона має там датчик спрацьовує, вона має відключитися. Виграє той, хто виставляє всі свої фішечки. Ось така цікава гра.